Друзі, всім привіт! Зараз розпакую дві посилочки. Бачите, в мене такі дві коробочки. Це два янтарних намиста, обидва з Віоліті і по однаковій ціні. Натуральне, вінтажне, калінінградський виріб. Десь по 10 доларів, ну, трішки менше, ну, будемо орієнтуватися, 10 доларів за грам вони мені стали. Купила обидва на Віоліті. І зараз подивимось, яке краще, яке вам більше подобається. І мені треба буде залишити відгуки. Це перше намисто. Це більше, одне більше, інше менше. А вага однакова. Так, зараз відкрию друге і потім вам розкажу з приводу, мені подобається казати мої очікування від лоту і реальність. Це перше намисто. Той, хто дивиться лоти на Віоліті, ви його могли бачити. І друге намисто, я трішечки, дивіться, так прикольно, одна коробочка менша, а одна ось така велика. І в менше було більше намисто, а в більшій коробці менше. Я просто не розумію, коли замовляють упакування в таких невідповідних коробках. Ще коробка на кілограм. Ну, на мене якось це дивно. Так, перше упакування було ідеально. Не люблю, коли заматують скотчем намертво. Друге пакування теж, бачите, без замотаного скотчу. Зараз подивимось. Тут має бути вага десь 26 грамів. Так, як я і казала, одне намисто більше, одне менше. Зараз давайте їх зважимо. І трішечки різна якість. Але ціна однакова. Що тут 10 гривень за грам, що тут 10 гривень за грам. Так, зараз ми їх зважимо. Спочатку скажу з приводу цього намиста. Очікування 12, а реальність теж 12. Ну, воно саме таке, як я очікувала. Я завжди очікування ставлю 12, тобто те, що я очікую побачити. І повністю співпадає. І тут 12, 12. Я таке очікувала і отримала не краще, не гірше. Давайте з приводу ваги розберемось.
Тут у нас 39, повністю відповідає опису на Віоліті. І друга вага 26, аналогічно, повністю вага співпала. Я не знаю, побачите ви чи ні, намистинки різні, одні більш такі глянцеві, а ці трішечки інші, вони теж глянцеві, але цей глянець на деяких трішечки підстерся. Зараз на Віоліті, якщо ви побачите, відкритий сайт, якщо хочете, я можу вам записати відео, покажу. Дуже багато продається янтарних намист. Є з них справжні натуральні, вінтажні, а є сучасна підробка. Виглядає якось це, наприклад, ну там різнокольорові намистинки, жовті, коричневі, але то сучасна підробка з пресованого бурштину. Продавця там питаєш, чи це прес, ну я бачу, люди запитують прес, а він так красиво мовчить. Тобто це до чого я, що будьте уважні, просіть додаткові фото, запитувайте, щоб потім не втрапить у халепу. Орієнтовна ціна зараз на такі намисто, бачите, $10 плюс-мінус за грам, як пощастить. Дорожче вже не буде. Вже я вам кожен рік кажу, колись було і 30, і 40, зараз 10. І якщо ще 2 роки тому було 15, то вже зараз ціна падає. Сподіватися на що? Не знаю. Ну, вони і так не дешеві, ось рахуйте, 16 тисяч гривень, да, якщо у гривні ми переведемо. І тут, не пам'ятаю, чесно, так швидко не можу сказати. Ось такі ціни. Яке вам більше подобається? Ну, мені подобається більше ось це маленьке. Зараз покажу чому. Бо в великих є дефекти природні. Ось вони, ці чорні цяточки. Їх дуже добре видно, і вони не стираються, це природні. І вони є на декількох намистинках. Ось, наприклад, тут чорна цяточка, крапочка. Китайцям такі намистинки не подобаються, вони їх вважають дефектними. І ще тут є ще один такий дефект, зараз я вам покажу. Ось, дивіться, такий кракелюрчик. Бачите? Така як паутинка. Це теж вважається дефект.
Деякі намистинки гарні, без кракелюру, а багато з дефектом, але це в лоті було відображено. З приводу другого намиста з меншими намистинками, тут без кракелюру. Ось такий гарний малюнок всередині. Хто розуміється на бурштині, той відразу зрозуміє, що це не прес, це натура з такими гарними облачками всередині. Всім гарного дня! Якщо у вас є вінтажний бурштин, пропонуйте мені у Viber. Постійно купую, продаєте на Віоліті, надсилайте посилання, бо, на жаль, не всі лоти встигаю відстежувати. Всім гарного дня, гарного зимового настрою. Все буде Україна!